Вітаю! Політична партія та її місцева організація можуть отримувати приватне та державне фінансування. Однак, звідки б таке фінансування не надходило, його необхідно здійснювати прозоро та у законний спосіб. У цьому відео ми розберемося, як це робити. Вітаю, Олю!
Насамперед скажу, що політичні партії – це неприбуткові організації, які для здійснення своїх статутних завдань мають право володіти, користуватись та розпоряджатись рухомим і нерухомим майном, коштами, обладнанням, транспортом, набуття яких не заборонено законами України.
Дійсно, держава гарантує політичним партіям право на отримання коштів та іншого майна, яке їм потрібно, щоб здійснювати свої статутні завдання. Це визначено в Законі України про політичні партії в Україні.
Так, справді, партії можуть орендувати або мати на іншому праві користування рухоме та нерухоме майно. Їм також надають матеріальну та фінансову підтримку у таких формах: внески на підтримку партій, тобто приватне фінансування, державне фінансування статутної діяльності політичних партій та відшкодування витрат, пов'язаних з фінансуванням їхньої передвиборної агітації під час чергових або позачергових виборів народних депутатів України.
Тож, обговорімо спочатку приватне фінансування партій, тобто як юридичні та фізичні особи повинні робити внески на підтримку партій. Припустімо, я зареєструвала партію та місцеву організацію. На який рахунок я можу отримувати такі внески?
Політична партія та її місцева організація мають відкрити рахунок у будь-якому українському банку. Реквізити банків та рахунків потрібно оприлюднити на офіційному сайті партії та зазначити у звіті дані про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру політичної партії. Банки України інформують НАЗК про відкриття та закриття таких рахунків.
Я також додам, що рахунок потрібно відкривати лише в національній валюті України – у гривні. Розглянемо детальніше, у який спосіб необхідно здійснювати внески.
Такі внески здійснюють лише у безготівковій формі. Фізичні особи особисто або юридичні особи мають перерахувати суму внеску на банківський рахунок. Обов'язково також ідентифікувати особу, яка зробила внесок. Розкажете більше, які дані потрібні для ідентифікації?
Так, звісно. Необхідно вказати прізвище, ім'я та по батькові, місце проживання, дату народження та призначення платежу. Також слід зазначити реєстраційний номер облікової картки платника податків або ідентифікаційний номер згідно з Державним реєстром фізичних осіб платників податків та інших обов'язкових платежів. Якщо особа не має цього номера, тоді вона повинна зазначити серію і номер паспорта, в якому є відмітка про наявність права здійснювати будь-які платежі без ідентифікаційного номера. Однак не всі надходження на рахунок політичної партії вважаються грошовими внесками. Можете пояснити, що саме не зараховують до внесків?
Так, не вважають грошовими внесками державне фінансування статутної діяльності партії, кошти, які надійшли на рахунки політичної партії з рахунків її місцевих організацій та навпаки, кошти, які повернули на рахунки політичної партії чи її місцевих організацій, наприклад, невикористану частину грошей за товари, роботи або послуги, аванси, кошти з виборчих фондів, помилково зараховані на рахунки політичної партії чи її місцевих організацій кошти, грошову заставу зі спеціального рахунку ЦВК чи відповідної виборчої комісії на підставах та в порядку, визначеному законом про вибори, дохід від законної діяльності партії та її місцевої організації та штрафні санкції за цивільним чи господарськими угодами, як от штраф чи пеня, засоби виконання рішень судів чи інших державних органів або установ, наприклад, повернення боргу, стягнення збитків, компенсація моральної шкоди. Такі кошти надходять на поточні рахунки партій. Відкривати спеціальні рахунки не потрібно, крім випадку із державним фінансуванням. Про це поговоримо далі.
Тоді із приватним фінансуванням більш-менш розібралися. Також партія може отримувати державне фінансування. Розкажете про це більше?
Так, звичайно. Насамперед варто сказати, що не всі партії мають право на державне фінансування. Його можуть отримати лише ті, які набрали не менше 5% від загальної кількості голосів, які подали на всі виборчі списки кандидатів у народні депутати України у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. Також політична партія має право на відшкодування витрат, пов'язаних з фінансуванням своєї передвиборної агітації на виборах народних депутатів України, якщо на останніх чергових або позачергових виборах народних депутатів України така партія взяла участь у розподілі депутатських мандатів. Тобто, чи отримає партія державне фінансування, визначають громадяни своїми голосами під час виборів.
Зрозуміло. Тоді таке уточнення. Чи покриває державне фінансування будь-яку діяльність партії або ж щось конкретне?
Державне фінансування виділяють на статутну діяльність політичної партії, тобто діяльність, яка не пов'язана з участю партії у виборах. Наприклад, оплата праці працівників статутних органів політичної партії та її місцевих організацій в порядку, передбаченому законодавством, та на відшкодування витрат політичної партії на передвиборну агітацію під час виборів народних депутатів України.
До речі, чи потрібен окремий рахунок для державного фінансування?
Так, потрібен. Політична партія зобов'язана відкрити окремий рахунок у національній валюті України в установі Банку України. Державні кошти на фінансування статутної діяльності партії зараховують лише на нього. На такий рахунок заборонено нараховувати інші кошти.
Гаразд, з цим розібралися. Давайте детальніше обговоримо, як розподіляють державні кошти на фінансування статутної діяльності.
Загалом кошти мають розподілятись так. По-перше, 100% щорічного обсягу розподіляють між партіями, які мають право на таке фінансування. При цьому кошти розподіляють пропорційно до кількості дійсних голосів, поданих за списки кандидатів від таких політичних партій у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на виборах народних депутатів України. По-друге, ще 10% щорічного обсягу розподіляють порівну між політичними партіями, які виконують гендерні квоти. Тобто серед обраних народних депутатів від цієї партії не більше двох третин мають становити депутати або депутатки однієї статі. НАЗК використовує спеціальну математичну формулу, визначену законом для встановлення конкретних сум коштів, які перераховуватимуться партіям.
Можете пояснити, коли починається та припиняється право партії на державне фінансування?
Звісно, починається з дня наступного після відкриття першого засідання Верховної Ради України нового скликання, а припиняється також з дня відкриття першого засідання Верховної Ради України наступного скликання, якщо політичні партії не отримали це право повторно.
А коли перераховують кошти, виділені з державного бюджету на фінансування статутної діяльності політичної партії?
Щоквартально по 25% від загального розміру щорічного державного фінансування для кожної політичної партії. Кошти перераховують на початку кварталу. До того ж, кошти потрібно використати впродовж певного періоду. Цей період становить один календарний рік з дня першого перерахування на рахунок політичної партії. Якщо впродовж року політична партія не використала кошти, вона зобов'язана повернути залишки до державного бюджету. Проте у випадках, коли партія за рік не використала жодної гривні з цих коштів, державне фінансування для неї припиняється. Це стосується лише тих випадків, якщо партія не використала жодної гривні державного фінансування. Зверніть на це увагу.
Дійсно, це важливе уточнення. Із фінансуванням статутної діяльності зрозуміло. Ми також згадували про відшкодування витрат на передвиборну агітацію. Розкажете, як його отримати?
Так, звісно, його можна отримати, якщо на останніх виборах народних депутатів України партія взяла участь у розподілі депутатських мандатів. Можуть відшкодовувати фактичні витрати, але не більше, ніж максимальний розмір виборчого фонду політичної партії. Тут доречно додати декілька слів про сам виборчий фонд. Він формується за рахунок власних коштів партії та добровільних внесків осіб, про які ми раніше згадували. Розмір виборчого фонду партії, яка висунула кандидатів у загальнодержавному окрузі, не може перевищувати 90 тисяч розмірів мінімальної заробітної плати. Зверніть увагу, що рішення про відшкодування таких витрат ухвалювати має Центральна виборча комісія. Вона ж є головним розпорядником коштів для відшкодування політичним партіям витрат, пов'язаних із фінансуванням їхньої передвиборної агітації.
А чи можуть відмовити відшкодовувати витрати на передвиборну агітацію?
Так, можуть. Політичні партії мають подавати проміжні та остаточні фінансові звіти про надходження використання коштів виборчого фонду партії. Інформація у звітах має бути повною та достовірною, а сам звіт партія повинна подати у передбачений законом строк. Якщо ЦВК, НАЗК або суд встановлять порушення, то партія відшкодування не отримає. Рішення щодо відшкодування або про відмову у ньому ухвалюють протягом 60 днів з дня оприлюднення результатів виборів. Ну, ось, власне, саме з таких причин можуть відмовити відшкодовувати витрати на передвиборну агітацію.
Що ж, ми розглянули найважливіші аспекти фінансування політичних партій. Отже, політичні партії можуть отримувати приватне та державне фінансування. Для цього потрібно відкрити окремі рахунки у національній валюті та в цілому дотримуватися законодавства. Втім, існують і обмеження на отримання фінансування. Щоб дізнатися про них більше, переходьте до наступних відео.